Якщо ви будете жарити на чугуну і не вижарювати його, то воно буде приставати, всі вижарюють, щоб воно мало антипригарні властивості. Він дуже вредний, отак можна сказати. Чомусь він рекламується як корисний, але він не буде шкідливий, коли ви не будете вижарювати. Коли ви не будете вижарювати, коли він буде пригорати. Тоді він не шкідливий. Коли ви олію запікаєте в чугуні, в чугуні мікропори, і це мені хімік розказував один, і ви постійно жарите на підгорівшій олії. Там канцерогени, це, ну, коротше, воно вредно, воно реально вредно. Друге, нержавійка. Чудова, але коли нержавійка має антипригарне покриття, воно недовго держиться, тому що воно погано кріпиться і воно швидко злізає. Ну, скажімо так, нержавійку купляють не з антипригарного покриття. Можна купити нержавійку, вона буде вічна, але щоб ви не робили, ви не пожарите картоплю. Тобто картоплю можна стушити, картоплю можна, щоб вона згоріла, але ви не пожарите нормальну картошку з корочкою. І там свої мінуси. Мені не подобається. У мене вдома немає ні одної. У мене в сараї десь вони лежать років 15. Я спочатку брав собі і біргофовську сковородку з нержавейки, і цептеровська сковородка була з нержавейки. Тобто реально настоящий цептер, вообще безполезніша штука. І я розумію, для здорового питання, якщо ви не жареного взагалі не їсте. У мене був знайомий, який дійсно все життя їв, не курив, не пив і все життя їв з такої посуди, як Цептер. І навіть солі не додавав, в нього все було тушено. Він захворів раком. Він захворів раком. Тобто, так сказати, ну хтось, ну, людина геть не курила, все дуже вітаміни, все, і захворів раком. От не поймеш нічого. <clears throat> І можна нержавейку, якщо ви так уже хочете для свого здоров'я. От нержавейка, да. Нержавейка, я не бачу мінусів, просто воно або тушить, або варить. Да, прекрасно. І беремо жарку. Жарка, вона цікавіша. Жарка це може бути тільки на алюмінієвій сковородці. Це може бути анодірований алюміній, може бути дутий алюміній, це може бути обичний алюміній, катаний, чи як він там називається, але він должен бути з антипригарним покриттям. Тому що без антипригарного покриття воно буде приставати, як завжди, як везде. І дивіться, оця сковородка привезена з Великобританії. Оця, наприклад, йшла напряму з Китаю. Зараз заводи, вони в Китаї здоровенні ці заводи, і вони роблять один і той же завод на цей На Європу, на Україну, на Америку. Завод це йому треба багато заказів, особливо ті заводи, які в Китаї, вони штампують круглосуточно, ті кастрюлі, побутову техніку, це в них постійно крутиться. Я коли балакав з китайцями, ну, я дзвонив на завод, в мене знайомий їздив в Китай, він мені привозив контейнери із посудом, і з побутовою технікою. Я просто сам туди не літав. І я з ними созванювався, спрашивав, і вони кажуть: ага, дивіться, така модель у нас іде, більше купляє Європа, така більше купляє Америка, а ця йде на Азію. Тобто завод, щоб вижив, він зараз должен бути глобальним. І покриття, вони всі йдуть однакові покриття. Тобто, якщо раніше був тефлон, і він типу ще канцерогенний, ну там 18% всього, що може бути канцерогенний, а 82% що ні. Тобто не сильно воно доказано, знаєте, ну це не важно. Тефлона давним-давно нема. <coughs> І зараз нові типи покриття без цього клея ПДФА, вони йдуть там два-три основних, а остальні тільки різні, скажімо так, кольори, різні кольори для реклами. І всі ці, я скільки не балакав із цими китайцями, і з різними заводами, покриття у всіх однакове. Покриття іде, заказують однаково і на Європу, і на Америку, і на Україну, і куди тільки не хочете, і на Азію, і на Африку. Тобто є якісь дослідження, є якісь нові ці технології в покритті, і вони зразу йдуть по всьому світу. Чи вредно це, чи корисно? Нема підтверджень, що воно може бути вредно, тому що вредно воно може бути все, що угодно. Їсти соляну рибу вредно, ковбасу, я ось буквально 2 дні назад читав, ковбасу в Штатах і в Європі Всемірна організація ця ВОЗ приравняла по вредності до сигарет. Так що, якщо ви їсте ковбасу, це те ж саме, що ви курите, і там дуже велика вероятність рака. Вредно жить, вредно жить, я вам скажу, от цього помирають. І скільки людей не користується сковородкою, про якість. От ніхто не буде робити в Китаї щось погане іменно для України. От можна заказати побутову техніку, яка, скажімо так, не буде працювати, але погане от зробити, воно коштує що хороше, що погане, що середнє, воно покриття коштує, в принципі, недорого любе, там 3-4 його вида, а то остальне тільки кольори. Алюміній. Серед алюмінія ми живемо. Серед покриття ми живемо. Ще при Совєтському Союзі моя мати купила десь 80, я не знаю, 6, 7, 5, приблизно так. У нас появилась сковородка з антипригарним покриттям. Це було, скільки вже пройшло? 40 років. 40 років. І тьфу, все нормально. Багато людей мають неправильне, скажімо так, бачення оцих скажімо так, опасностей. Не сковородка, щоб стати здоровіше, а зарядка, а правильне харчування, а побільше зелені, а побільше ходить гулять, а не вести сидячий образ житті. От там знаходиться здоров'я, а не в сковородці без антипригарного покриття. От там знаходиться істина, скажімо так, хорошо для організму. Понимаєте? От там хорошо для організму. І коли я зустрівся недавно цього друга дитинства, він має <clears throat> повноту, в нього лишній вес. Він не займається спортом, він дуже багато їсть і жирного, і все, але він кинув років 10 назад курити. І я бачу, як він тяжко піднімається, ми з ним каву пили, я бачив, як він тяжко піднімається із машини, іде до кав'ярні, і бачу оці десь 50 кілограм лишнього весу, десь приблизно його 120, 130, 50 кілограм лишнього весу, і я бачу, як йому тяжко, я бачу, він в поту, я бачу оцей його жир, він мало рухається, він багато їсть, у нього хороше фінансове положення, і зовсім не ходить, тому що машина, все. І він дивиться, каже: "А ти ще куриш, я треба берегти своє здоров'я, бо я вже 10 років не курю". І він мене осуждає, що я курю. Я, який можу пробігти, я не знаю, в 100 разів більше, ніж він. Я, який роблю зарядку, їм зелень і вітаміни їм, і постійно сліжу за здоров'ям. Я, який чувствую себе 20-літнім, ну хай 25-літнім внутрі по здоров'ю. І людина, яка <laughs> еле іде, і вона мене осуждає. Трохи робіть правильні висновки. Не дивіться на рекламу, не дивіться на те, що вам втюхують, впарюють якісь там телевізори, реклами. Подумайте своїм розумом. Бог дав людині розум для того, щоб думати. Подумайте своїм розумом, що корисно, що вредно. Нельзя бути перфекціоністом, щоб повністю нічого не їсти, я буду це. Ні. На якісь проценти. Я більше буду їсти зелені, я буду більше їсти, скажімо так, менше їсти макаронів і сечки, менше жарить, а більше там, в духовці або в аерогрилі, або в пароварці. І це маленькі, скажімо так, приклади здорового життя. Від цього життя становиться кращим і навіть не довшим, а кращим прямо зараз, тому що ви почнете чувствувати це змінення вже через декілька місяців. Отут і є правда. Дякую, хто мене слухаєте. До побачення і все.